31 січня. Вівторок. Гіркота душі провадить до невірності. Тож Каїн дуже засмутився і спохмурнів на обличчі. Буття 4:5. Я благаю всіх, хто нарікає і жаліє самого себе, відчуваючи невдоволення чиїмись словами, учинками або якимось нешанобливим ставленням до своєї особи. Пам'ятайте, що в такому разі ви продовжуєте ту саму роботу, яку сатана почав на небі. Ви йдете його слідами, сіючи невір'я, непорозуміння й непокору, оскільки ніхто не може виношувати почуття невдоволення таємно. Невдоволені неодмінно скаржаться іншим про те, що з ними поводяться не так, як потрібно. У такий спосіб вони й інших заражають своїм наріканням і невдоволенням. Це гіркий корінь, що опоганює багатьох. Саме так сатана нині діє через своїх злих ангелів. Він вступає в союз із людьми, які визнають себе віруючими, і ті, хто старанно й сумлінно виконує справу Божу, зазнають таких суворих випробувань, які тільки може створити сатана через людей, котрі претендують на знання істини. Успіх диявола прямо пропорційний світлу і знанням, які мають ці противники істини. Гірке коріння проникає дуже глибоко і передається іншим людям, опоганюючи їх. Сатана спочатку зваблює людину, після чого відводить її від істини. Він діє таємно і несподівано, спокушуючи людей, видаючи за істину фальшиві зазіхання і присипляючи пильність. Лукавий одягає спокусу та гріх в одяг праведності і за допомогою такої фальші багатьох переманює на свій бік. Христос назвав сатану неправдомовцем і людиновбивцею. О, якби ті, котрі дрімають, залишаючись у темряві, навчилися мудрості від Бога. Кожна душа, яка любить Господа, буде перевірена і випробувана. Бог не відвертає вогняного випробування якимось дивовижним чином і не огороджує свій народ від сатанинських спокус. Якщо його послідовники потрапляють у люті спокуси, то це стається тому, що внаслідок відступництва сатани виникли такі обставини, що спокуси були допущені, аби розвинути характер, придатний для життя в небесних оселях. Характер, що витримає тиск несприятливих обставин як в особистому, так і суспільному житті. Тож давайте головним орієнтиром у своєму житті оберемо Господа, щоб сатана не міг звабити нас і відвести від істини.